Така стопка — це просто ці фішки з казино. Не знаю, чи, до речі, ну, мабуть, що, скоріш за все, не зі справжнього казино. Де б вони в нас тут взялись? Це, скоріш за все, для цього. Для покеру, типа, якщо от хтось компанією грає в покер, і от фішки, як ставки для більшого реалізму, т.д. і т.п. Так, ось це. Може, до речі, щось вартувати. Тому подивимося, загуглимо. І, можливо, на цьому можна буде щось заробити. Так, тут якийсь Красет, Боргагне якесь. Коротше, окей, отака. Це, до речі, можна і на подарунок, навіть якщо ти знаєш когось, хто там полюбляє покер, то я думаю, таку штуку можна задвинути і на подарунок навіть. Тому сподіваюся, що це буде достойний лот. Загуглимо, виставимо на аукціон з 50 гривень і подивимося, наскільки високо підуть власне ставки. Так, йдемо далі. Тут у нас є ось така штука. Я коли оце викладав, я офігел. Тому що, ну, хто це міг купувати? А потім мені цікаво стало. Я заліз на OLX і я поняв, що це, походу, доволі актуальна штука. Коротше, це сучасні. А колись десь роки з 4, мабуть, тому, а може й 3, була така штука, як АТБ Арена. Я, до речі, не знаю, чи воно актуальне. У мене десь пару штучок теж карток валяється таких. Чисто коли на касі скуплявся, то тобі пропонували, чи не бажаєте ви отримати картку. Но тут хтось явно дуже багато скуплявся, тому що ви подивіться, скільки тут цих карток. Тут просто їх безкінечна кількість. Не буду навіть рахувати. І навіть є раз, два, три, чотири, п'ять штук запакованих. А по моїм оцінкам, запаковані, звісно, коштують дорожче, тому що ти не знаєш, що там можна знайти. Ці коштують в районі 1 гривні за одну штуку, якщо тут немає ніяких рідкісних. Якщо є якісь рідкісні, то там ціни на OLX варіюються. А отакі штуки коштують по 25 гривень. Тобто тут уже 125 гривень, що окупає нам посилку. І отут, я думаю, то, ну, тут їх багато. Гривень, мінімум гривень 50 тут точно буде. Тобто 175 ми можемо зарахувати, а там потрібно передивлятися, якби я ще знав, як розуміти, яка рідкісна, яка ні. Ну то таке. Зараховуємо 175, це мінімально. І теж виставимо в Telegram, посилання, до речі, в описі.